Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Романе, ви один з найбільш досвідчених в Україні політиків, дипломатів, людина, яка може не прогнозувати, а може стратегувати. У нас тема сьогоднішньої програми, скільки років триватиме війна? Зрозуміло, що не можна вам ставити таке безпосереднє питання, бо ви ж не Арестович, там, ви людина іншого польоту. Інакше сформулюю. Який є запас міцності в Україні і в фашистській Росії? Як довго тривало вони можуть вести війни?
Доброго вечора, добірне товариство. Дуже радий всіх бачити. Декілька думок з приводу того, що я почув, і відповідаючи, пане Олесю, на ваше питання, наскільки ця ситуація, давайте скажемо так, траплялася в історії, бо можу так розглядати, виходячи з аналогів ситуації, бо тут, виходячи лише з розгляду тактики чи стратегії, чи міжнародних відносин, ну, дуже важко однозначно сказати, тим більше ви вірно кажете, я не віщун, не гадалка і не названа вами людина, яка може визначати по днях, що і як буде відбуватися. Степан Богданович, от він сказав одну дуже важливу річ. Це те, що у війнах іноді відбуваються от такі тупикові ситуації, коли сила сторін вирівнюється і відбувається зависання. Але справа в тому, що такі речі не одного разу були в історії, вони траплялися, а вони не є ні початком, Степане Богдановичу, не фіналом. Вони є частиною. І цю частину на результат виводять, щоб ви розуміли всі. Я особливо звертаюся до Степана Богдановича. Томаш Масарик і Вудро Вільсон. Бо без Масарика не було пунктів. Без Вільсона не сіли б за стіл Антанта і Четвертний Союз. Ніколи не сіли. Але вже тоді в Парижі 919 року всі розуміли, що це рішення тимчасове. Нинішня ситуація, її можна розглянути так, можна відступити ще на сотню років і точно так побачити в таких же паралелях. І вірна була теза сказана стосовно того, що нинішній технологічний злам Привів до битву за сировину. Битву за сировину. І те, що говорить Дональд Трамп, це не річ придумана ним. Це не річ придумана Джаредом Кушнером і так далі. Вони є результат і продукт епохи. Рідкоземи – це суть подальшого процесу технологізації. І тому насправді зараз іде зрозуміла річ з точки зору історичного процесу. Іде чергова битва за сировину. У ній беруть участь як національно ідентифіковані держави, так і імперії. Такі імперії, як Рашистська імперія, така імперія, як Китай, бо це большевицька імперія. Є ще декілька імперій, а Сполучені Штати не є з точки зору її організації і претензії Дональда Трампа на монархію подібної імперії чи прообраз такої імперії. Є. І в цій ситуації зрозуміло, що цей поєдинок, він обов'язково екстраполюється і не має значення, це війна між Пакистаном і Індією, де неспіввимірні розміри, чи це війна між будь-якими іншими двома учасниками. Справа в тому, що на початку цієї історії, ще на початку десятих років, багато хто казав про те, що доля України на той момент була чітко визначена, і її задача була уникнути поля бою. На жаль, ми не уникли поля бою. Пане Сергію, ви пам'ятаєте мою лекцію вам у Києво-Могилянській академії?
Звісно.
Добре пам'ятаєте, що я тоді сказав?
Да.
Чим це закінчиться? Я дивився вам у очі всіх, які переконували мені, що завтра все це закінчиться. Я махав головою, в мене нерви були як жили напружені. Я розумів прекрасно, що війни цій ще початку немає, а не говорити про її кінець. Так і зараз, коли я чую в черговий раз, що ото-то, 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 це вже завершиться, справа в тому, що історію повторити не можна, але її закономірності, вони проявляються постійно. Ми не те, що середини не досягли, ми ще не ввійшли у те, що називається протистояння у битві за сировину глобальне, а воно буде. А тепер, пане Олесю, в цій ситуації, якщо сторони нагромаджують технологічний ріст, озброєння, якщо йде поляризація і позиціювання сил, яке завершення війни? Іде позиціювання сил, визначення учасників поєдинку. Хто в цій ситуації може розраховувати, планувати вихід на якийсь переговірний процес? Навіть. А якщо в цій ситуації замість Вудро Вільсона чіпс американський, а замість Томаша Масарика хто?
Хто? Рубіо? Чи ще пару двійочників, які оточили Дональда Трампа? У них не вистачає не тільки впливу, у них не вистачає здатності скласти достойний документ, який би можна було покласти на стіл. Зверніть увагу, як вони ведуть діалог. Вони не здатні вести і організувати діалог. Як можна їх порівняти з такими титанами, як Томаш Масарик і Вудро Вільсон? Бо без цих двох титанів ніякої Паризької конференції не було. І те зависання технологічне і технічне, яке трапилося в ході Першої світової війни, воно б тривало ще довго. Вони знайшли ключ до всіх учасників того процесу. Я не буду на цьому зупинятися. В нинішній ситуації аналогічно. До того часу, поки і в Україні, в Штатах, в Європі будуть розглядати Ірано-Ізраїльську війну, до речі, її так не розглядають. Її чомусь називають ізраїльсько-хамаська війна і так далі. Це Ірано-Ізраїльська війна. І російсько-українську, як складовими єдиної війни між віссю зла і несформованою коаліцією свободи і демократії, до того часу, поки це не усвідомлять, бо це два фронти однієї війни, поки не відбудеться абсолютне позиціювання, групування сил, формування спільного командування, штабного управління, оборонно-промислових комплексів, які виробляться з точки зору здатності вести війну і запускати економіку, і не завершиться цей технологічний перехід, який поставить абсолютно новий, новий спосіб технологічний, все це буде продовжуватися.
Дякую, пане Романе.
Задача України в цій ситуації вижити. Виживають в таких умовах шляхом дипломатичних, військових, технологічних, економічних маневрів. Це задача номер один – набиратися мудрості у цій ситуації, забезпечувати стійкість на фронті, підтримку союзників, забезпечувати економічне зростання і оборонно-промисловий комплекс. До речі, останнє – це те, що необхідно було робити, ще починаючи із того, як проклюнулася ситуація не в 14-му, а в 10-му роках, коли тоді вже про це йшла мова. Відтак очевидно, що на сьогоднішній день розмови про те, що от-от ситуація завершиться, чи може завершитися, ну, нагадують мені свого роду такі фантастичні романи на предмет Жюль Верна чи там Олександра Дюма і таке інше.
Дякую, дякую, пане Романе.